Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються випаданням осаду. Обладнання: штатив із пробірками. Реактиви: розчини кальцій хлориду, кальцій нітрату, натрій карбонату. У пробірку номер 1 налийте розчин кальцій хлориду об'ємом 1 мл, а в пробірку номер 2 таку саму кількість розчину кальцій нітрату. До кожної пробірки долийте по 1 мл розчину натрій карбонату. Зробіть висновок про те, як відбуваються реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються випаданням осаду.